Новинах, нормальних, красивих новинах ICTV. Я просто до того говорю, що не варто розраховувати, що десь сидять кращі хлопці і дівчата, ніж сидять тут. Тому я звернувся до вас з іншою пропозицією, яку я потім ще озвучу, а зараз просто такі емоції з того, що останнім часом побачив. Щось неправильно? Правда? Так от, тепер вже ближче до теми, ще два речення таких собі, я зрозумів, що вже згрубше розібралися. Якщо ми, тепер вже кажу не ви, а ми, журналісти чи ті, що людям розказують байки або доказують, що десь хтось щось зробив і це доносимо їм вже на готовій тарілочці, якщо ми не покажемо свої зуби, не покажемо себе, що ми вміємо щось зробити, на нас далі будуть махати рукою і грошей ви не отримаєте за свою роботу, і роботи ви робити не будете. Будуть робити Київ, Москва чи Варшава, Нью-Йорк, Тель-Авів і в ту сторону. Бо там в відділі професіонали є, а тут професіоналів немає. Тому, тепер вже ближче до теми. Тому я хотів би попробувати з вами, як ті, які доносять до людей всякого роду інформаційні великі блоки. У нас є гарний привід. 12 квітня 50 років, як Гагарін полетів в космос.
Тернополянин.
Прошу.
Тернополянин.
Ні, над Тернополем пролітав.